Перед вами наймолодша в історії вбивця, яка позбавляла життя інших дітей – Мері Флора Белл. Вона народилась 26 травня 1957 року в північному сході Англії. Мері була другою дитиною у неблагополучній родині. В той момент, як Мері з'явилась на світ, її матері Бетті Белл виповнилось 17 років, і вона мала народити небажану дитину. Після народження Мері її мати Бетті не хотіла, щоб дитину навіть клали їй на руки. Дивлячись на свою новонароджену доньку, Бетті казала: «Заберіть від мене цю річ». Горе мати більшу частину часу проводила не зі своїми дітьми, а працюючи повією. Вона була досить відомою в Ньюкаслі та за його межами. Вона не з'являлась вдома цілими тижнями. Тоді з Мері та її старшою сестрою Кетрін сидів вітчим Вільям Біллі Белл, який, як відомо, часто прикладався до чарки. Крім того, час від часу займався збройними пограбуваннями, за що зрештою і був відправлений за ґрати. А от про біологічного батька дівчат нічого не відомо. Вітчим взагалі не займався вихованням дітей. Дитинство Мері важко назвати щасливим. Дівчинка неодноразово отримувала побутові травми, ще й виключно під час того, коли була поряд зі своєю мамою. Одного разу вона викинула її з першого поверху, іншого випадково накачала снодійним, принаймні так вона казала. Заперечувала будь-які звинувачення у навмисному завданні шкоди дитині, але це все важко назвати випадковістю. Навіть те, що вона хотіла якось продати доньку психічно неврівноваженій жінці, яка не могла мати власних дітей, і шукала альтернативні варіанти отримати гроші. Тоді старша сестра Мері, Кетрін, відшукала будинок цієї жінки і змогла вмовити її віддати дитину назад. Рідні неодноразово пропонували її забрати в неї обох дітей та офіційно вдочерити. Але Бетті відмовлялась. Скоріше за все, це пов'язано з її стосунками з іншими членами родини, адже віддати чи навіть продати доньку комусь іншому для неї був кращий варіант. Коли Мері виповнилось 5 років, мати використовувала її для потреб своїх клієнтів. Не дивно, що дівчинка росла агресивною і з нестабільною психікою. У неї постійно змінювався настрій, і багато років вона страждала від енурезу, нетримання сечі, які типово для дітей, які постійно відчувають стрес.
13-річна Норма Белл, яка жила у сусідньому будинку. Попри однакове прізвище, вони не були родичками. Вперше Мері перейшла межу ще за 2 тижні до першого вбивства. У 60-х роках проводили міську реконструкцію, в рамках якої в багатьох районах міста зносили старі будови, щоб на їх місці будувати сучасні будинки. Знесення відбувались не в один день і розтягувались на роки. В цей період місцеві діти часто гралися у цих покинутих будинках або ж біля них. Одним з найпопулярніших таких місць і був пустир неподалік від залізничної колії, паралельно якому йшла вулиця Сент-Маргаретс-Роуд. Отже, 11 травня 1968 року Мері разом з Нормою відвели трирічного сусідського хлопчика на дах закинутого бомбосховища, щоб нібито там разом погратися, і штовхнула його з висоти 2 метрів 10 сантиметрів на землю. Побачивши, що він не рухається, дівчатка злякались та одразу ж втекли. На щастя, хлопчик вижив, отримав сильні рвані рани голови. Незабаром його знайшли на вулиці Сент-Маргарет у крові та у стані шоку. Батькам він розповів, що його скинули з бомбосховища Мері та Норма, але хто саме з них це зробив, він не пам'ятав. У той же день батьки трьох інших дітей звернулись до поліції зі звинуваченнями проти Мері та Норми у тому, що вони намагалися задушити їхніх дітей. Поліцейські поспілкувалися з дівчатками та їх батьками. Мері повністю заперечила будь-які спроби задушити чи будь-яким іншим чином комусь фізично нашкодити. А от Норма Белл одразу ж здала свою подругу, заявивши наступне. Вона підійшла до однієї дівчинки та спитала, що буде, якщо когось задушити і він помре. Поклала на її шию руки та стиснула. Дівчинка почала червоніти. Я сказала Мері зупинитися, але вона не схотіла. Вона також обхопила горло Полін, і та також почала червоніти. Підійшла інша дівчинка, і Мері зробила з нею те саме. Поліцейські повідомили місцеву владу про ці випадки. А втім, через вік дівчат ніяких дій, крім серйозної повчальної розмови з дівчатами, вжито не було. 25 травня того ж року Мері заманила 4-річного хлопчика на ім'я Мартін Браун і задушила своїми руками, після чого, залишивши його лежати просто на брудній землі, втекла.
У той же день приблизно о 16 годині троє дітей випадково натрапили на бездиханне тіло 4-річного Мартіна. Навколо його рота була піна, а на одязі сліди крові. Діти вибігли на вулицю та покликали першого дорослого, якого побачили. Джон Голл, місцевий працівник, він одразу ж почав робити серцево-легеневу реанімацію у надії врятувати хлопчика. У цей момент до кімнати зайшли дві нерозлучні подруги – Мері та Норма. Голл крикнув, щоб ті забиралися геть, та продовжив спроби реанімувати Мартіна. На жаль, в нього нічого не вийшло, адже хлопчик вже був мертвий. З будівлі Мері та Норма відправились до будинку, де жив Мартін, та повідомили його тітці наступне. З одним із дітей вашої сестри щойно трапився нещасний випадок. Ми думаємо, що ми не можемо сказати напевно, тому що він весь у крові. Після чого відвели нещасну жінку до цієї самої будівлі. Біля тіла вбитого хлопчика слідчі знайшли напівпорожню баночку аспірина, через що спочатку припустили, що він помер внаслідок отруєння передозування. То вже наступного дня розтин тіла показав, що це не так. Відомий британський судмедексперт не знайшов слідів насильства на тілі дитини і визначити причину смерті не зміг, зауважив, що теоретично інша дитина могла б задушити жертву, не залишивши слідів через невелике фізичне навантаження. Та зрештою було винесено вирок про те, що смерть підозріла. Про те, що інша дитина може бути вбивцею, ніхто тоді не вірив. 26 травня на свій 11-й день народження Мері жорстоко побила молодшого брата Норми. Її було важко відірвати від хлопця. Це вдалося лише тоді, коли його батько, який просто зайшов у кімнату, їх розняв. Пізніше у той же день вони разом з Нормою пробрались у дитячі ясла, де влаштували справжній погром. Розмалювали стіни, перевертали столи, стільці, але найцікавіше – лишили після себе кілька записок, щоб повернутися, ми вбиваємо, стережіться. В них йшлося про те, що це вони вбили Мартіна, і погрози з нецензурною лайкою. Всі ці записки невдовзі потрапили до рук поліції. Якби вони поставились до них трошки серйозніше, скоріше за все, ще одне життя однієї можна було б врятувати. Але нічого з цього не сприйняли серйозно, просто списали на дитячі витівки. Декілька наступних днів Мері продовжувала приходити до будинку Браунів. Вона постійно діставала його родичів питаннями по типу «Що ви відчуваєте зараз?», «Чи бракує вам Мартіна?» і все таке інше.
29 травня, коли всі готувались до похорону, Мері та Норма Белл в черговий раз прийшли до його будинку. Побачивши матір хлопчика, Мері сказала, що хоче його побачити, і коли жінка відповіла, що, на жаль, її син вже помер, вона відповіла наступне: «Я знаю, що він мертвий, я хочу побачити його в труні». Пізніше в школі під час творчого завдання Мері намалювала малюнок мертвої дитини із надписом «Пігулки». Вчителя це не збентежило, так як на той момент всі діти в школі тільки говорили про це вбивство. Але зрозуміло, що Мері залишила на папері щось більше за прояв своєї уяви. Після поховання Мартіна місцеві жителі організували демонстрацію, на якій закликали скоріше знести всі покинуті будівлі. На фото дві дівчинки тримають транспарант із закликом це зробити – це Мері і Норма. З того моменту вона ставала дедалі жорстокішою, одного разу навіть побила свою єдину подругу Норму, прокричавши «Я вбивця!», а зовсім скоро підтвердила, що це не просто слова. 31 липня 1968 року Норма та Мері гралися з трирічним хлопчиком Брайаном Гау біля будинку, де він мешкав. Тоді з кухонного вікна батьки хлопчика востаннє бачили його живим. Дівчатка вмовили Брайана пограти разом з ними в цікавішому місці на пустирі біля залізниці, неподалік від будинку, де Мері вбила Мартіна Брауна. Там просто на вулиці Мері схопила хлопчика, однією рукою затиснула йому ніс, а іншою здавила горло. Норма спостерігала за всім зі сторони і нічого не робила. Коли Брайан перестав дихати, обидві дівчинки просто втекли. Менш ніж за годину повернулись з ножицями. Ними Мері вирізала на животі хлопчика літеру Н, потім М, тобто ініціали подружок. Також відрізала йому волосся, порізала ноги, геніталії. Тіло хлопчика поклали на пустирі між бетонних плит, вкривши травою та бур'яном, а ножиці сховали неподалік, після чого відправились додому. Пошуки розпочалися вже за пару годин після його зникнення. До них долучилися усі рідні та їх сусіди. У той же вечір, о 23-й годині, прибувши на місце злочину поліцейський, відмітив синюшний колір губ та декілька синців на тілі жертви. Цього разу слідчі вже не відкидали, що вбивця дитина, і всі рани були нанесені дуже легко, без використання великої сили.
Ніхто не хотів, щоб вбивця лишався на свободі, всі сили поліції були кинуті на цю справу. До розслідування залучили більше сотні детективів, завдяки чому вже до 2 серпня вдалося опитати 1200 дітей. Опитували лише тих, хто проживав у тому районі, де знайшли тіла хлопчиків. Усіх опитаних своєю поведінкою поміж інших вирізнялись лише дві дитини, яких бачили разом з Брайаном в день його смерті. Це були Норма і Мері. Тож їх опитували особливо ретельно. Норма не могла приховати захвату від того, що з нею відбувається, і постійно посміхалась, їй явно подобалось бути частиною розслідування. Але на всі питання відповідала неохоче: нічого не знаю, нічого не бачила. Мері була ще більш закритою і підозрілою. Свідчення обох були непродуманими та суперечливими. Обидві підтвердили, що дійсно бачили його в день смерті, правда, лише до обіду. Що було після обіду, вони не знають, так як пішли додому. Слідчі відчували, що щось тут не так, і дуже м'яко, без погроз продовжували опитувати Мері та Норму на наступний день. Іншого разу Мері розказала трішки більше, ніби згадала, що бачила, як грається якийсь восьмирічний хлопчик. Більше того, коли вона йшла вже додому, побачила, як він його вдарив. А пізніше, в той же день, побачили ще більше, як цей хлопчик зламаними ножицями намагався відрізати коту хвіст. Той хлопчик був весь у траві та якихось бур'янах. Далі цитата. «Я бачила, як він намагався ножицями відрізати хвіст, але з ним щось було не так». Після цієї заяви чоловік, який вів ту справу, Джеймс Добсон, зрозумів, що абсолютно точно Мері причетна до вбивства, адже ніхто не знав про ножиці, крім поліції та вбивці. Хлопчик, якого нібито бачила Мері з Брайаном, був в місцевому аеропорту. Це підтвердило багато людей. Прямих доказів, що саме Мері є вбивцею, слідчий не мав. 4 серпня все почало складатися саме собою. Норма вирішила зізнатися в тому, що саме зробила її подружка Мері, і розказала все батькам. Ті, в свою чергу, запросили слідчого додому, сказавши, що їх донька хоче зробити заяву стосовно смерті Брайана. Слідчий одразу ж приїхав до будинку, уважно подивився на Норму та попросив спокійно розказати все, що вона знає. І дівчинка розказала, що була присутня на пустирі під час того, як Мері своїми руками задушила хлопчика.
Більше того, вона додала, що Мері поділилася з нею тим, що їй дуже сподобався процес вбивства. На місці злочину Норма в точності показала, де саме лежало тіло і де кинуті ножиці, якими Мері його понівечила. Цього вже точно не міг знати ніхто, окрім слідчих та виконавців злочину або свідків. Наступного дня, 5 серпня, Джим прибув до будинку та ще раз запитав її про події 31 липня. Цього разу дівчинка сильно переживала, постійно плуталася в показаннях та зрештою заявила, що ви намагаєтесь плутати мені мізки, і я найму адвоката, щоб він витяг мене з цього. 7 серпня 1968 року більше 200 людей прийшли попрощатися з маленьким Брайаном. Серед них був і головний слідчий у його справі та 11-річна Мері, яка стояла в перших рядах біля будинку, коли з нього винесли труну з маленьким хлопчиком. Чоловік похолодів від жаху від того, що він побачив. Мері стояла та сміялась і протирала руки. Я подумав, боже мій, я повинен її заарештувати, вона скоїть ще один злочин. В той же вечір Нормі та Мері було висунуте обвинувачення у вбивстві. Почувши це, Мері заявила: «Мене це влаштовує». Також підтвердила, що дійсно була присутня при вбивстві хлопчика, але його скоїла Норма. Крім того, зізнала, що вони з Нормою причетні до розрухи у яслах. На наступний день після вбивства Мартіна Брауна. Але слідчий і так вже все знав, що вони є автором записок. І хоча в одній з них було написано, що автор несе відповідальність за смерть Мартіна Брауна, Мері це заперечувала, казала, що це був просто жарт, а от Норма не заперечувала і розказала все, що знає про вбивство Мартіна Брауна. Пізніше судово-медична експертиза показала, що волокна одягу дівчат в точності збігаються з тими, що знайшли. Хто конкретно з дівчат вбивця, чи, можливо, обидві є вбивцями, невідомо. Результати психологічної експертизи показали, що Норма має затримку розвитку, але крім того є цілком врівноваженою дитиною. А ось Мері у 4 різних психіатрів поставили один діагноз – психопатичний розлад особистості. 18 грудня 1968 року після дев'ятиденного судового процесу Норму Белл виправдали і зняли всі обвинувачення.
А от з Мері Белл зняли тільки обвинувачення у навмисному вбивстві та визнали винною у ненавмисному за вбивство обох хлопчиків. Вона отримала покарання у вигляді позбавлення волі на невизначений термін. Загалом же дівчина провела за ґратами 11,5 років і вийшла на волю у 1980-му у віці 23 років. Вона отримала право на повну анонімність і почала нове життя під новим ім'ям у новому місті і вже за 4 роки народила доньку, яка, звісно ж, нічого не знала про минуле своєї матері. У 1998 році журналісти відшукали Мері Белл та влаштували справжнє полювання на її сім'ю, після чого вона знову переїхала в іншу частину країни. Зараз Мері Белл має бути 67 років. Цікаво, чи здогадується хтось, дивлячись на неї, коли вона грається зі своїми онуками, що саме вона зробила з їх однолітками у дитинстві, а також чи здогадується хтось, що робили з самою Мері. Дякую, що додивилися це відео. Я буду дуже вам вдячна за підтримку україномовного контенту. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дуже вам дякую.